Вибір сорту огірків для посадки є основою майбутнього врожаю, тому так важливо прийняти вірне рішення. При цьому слід пам'ятати, що тепличні різновиди не завжди підійдуть для вирощування у відкритому ґрунті, а також потрібно враховувати кліматичні особливості вашого регіону. Як вибрати огірки для вирощування у відкритому ґрунті? Вибираючи огірки для відкритого ґрунту, враховують напрямок використання і терміни дозрівання. У напрямку використання ці овочі поділяють на засолювальні, консервні, салатні, універсальні. Салатні сорти садять і збирають окремо від інших, так як вони не призначені для переробки і можуть зіпсувати якість продукту. Відрізнити салатні огірки легко по гладкій шкірці. Засолювальні огірочки горкуваті, з чорними шипами. Важливим фактором при виборі насіння для вирощування у відкритому ґрунті є час дозрівання. За часом дозрівання огірки бувають ранні, середньоранні, середньостиглі, середньопізні, пізньостиглі. Також слід враховувати кліматичні умови у регіонах з прохолодним коротким літом раціональніше вирощувати ранні сорти, вони віддають урожай рано і дружно, але їх період плодоношення коротше, ніж у пізніх культур. У регіонах з відповідним кліматом можна висаджувати ранні огірки два рази за літо. Для відкритих грядок вибирають бджолозапильні і партенокарпічні сорти. Партенокарпічні не потребують запилені комахами, тому на огіркової грядці не буде пустоцвіту ні в спеку, ні в дощ, ні у вітряну погоду. Але бджолозапильні рослини трохи смачніше і дешевше, тому у відкритий ґрунт розумно садити обидва різновиди. Садівники зі стажем рекомендують купувати кілька сортів і спостерігати, як проявить себе на грядці кожен з них. Нові різновиди слід вводити поступово. Різноманіття сортів дозволяє експериментувати і складати різні набори насіння для грядок в залежності від уподобань, вибираючи посівний матеріал. Розрізняють сорти і гібриди. Гібриди врожайніші, але не здатні давати насіння. Гібрид відрізняють по значку Ф один. В назві відео огірки у відкритому ґрунті є сортові рослини і гібриди, які користуються популярністю в багатьох регіонах. Таблиця. Популярні сорти і гібриди огірків, назва сорту, напрямок використання, термін дозрівання, тип запилення, особливості сорту Візниковський тридцять сім для засолювання, ранній бджолозапильний традиційний смак, висока врожайність, невибагливість, стійкість до коливань температури. Ніжинський для засолювання і вживання в свіжому вигляді сорок сім шістдесят сім днів, плодоносить до вересня, бджолозапильний добре переносить посуху. Терплячий до перепадів температур, володіє високою врожайністю, огірочки хрусткі, з відмінним смаком.
Аякс Ф один для консервування ранній. Плодоносить до заморозків, бджолозапильний, висока врожайність, добре переносить перепади температури, плоди добре зберігаються. Беттіна Ф один для консервування і вживання в свіжому вигляді ранньостиглий, три вісім сорок два дня, партенокарпічний, любить рясний полив, стійкий до похолодань і слабкого освітлення, плоди короткі, рівні, циліндричної форми. Герман Ф один для консервування, засолювання і вживання в свіжому вигляді ранньостиглий, три шість сорок два дня, партенокарпічний, стійкий до хвороб, невибагливий до ґрунту, добре транспортується, плоди невеликі, корнішонного типу, солодкі на смак. Букет Ф один для консервування ранньостиглий партенокарпічний, світлолюбний, плоди корнішонного типу, Ірина Ф один для консервування та свіжого споживання ранньостиглий бджолозапильний, стійкий до оливкової плямистості, плоди крупнобугорчасті з білим опушенням. Маша Ф один для консервування, засолювання і вживання в свіжому вигляді ранньостиглий партенокарпічний, добре переносить транспортування, стійкий до ряду захворювань, борошниста роса, огіркова мозаїка, Петровський Ф один для консервування та засолювання ранньостиглий чотири два сорок п'ять днів, плодоносить з середини липня до кінця серпня, партенокарпічний, стійкий до ряду захворювань. Розтягнутий період плодоношення, рекомендується поливати теплою водою. Домовичок Ф один консервування, засолювання середньоранній бджолозапильний, стійкий до комплексу хвороб, має тривалий період плодоношення. Син полку Ф один консервування, засолювання середньоранній чотири п'ять сорок сім днів, бджолозапильний, стійкий до борошнистої роси, огіркової мозаїки, плоди корнішонного типу, фермер Ф один для консервування, засолювання і вживання в свіжому вигляді середній п'ять нуль п'ятдесят п'ять днів, бджолозапильний, стійкий до зниження температури, стійкий до ряду захворювань. Спарта Ф один консервування ранньостиглий бджолозапильний відрізняється сверхврожайністю і ніжним смаком, стійкий до багатьох захворювань. Після стресових умов швидко відновлюється. Разносол Ф один консервування починає плодоносити через п'ятдесят днів після появи сходів, бджолозапильний, стійкий до хвороб, ерофей консервування і засолювання середньостиглий бджолозапильний змішаного типу цвітіння. Стійкий до перепадів температури, відрізняється високою стабільною врожайністю. Герда Ф один консервування середньоранній, плодоносить через сорок днів після сходів, бджолозапильний кущ сильнорослий, сильноплетистий, огірочки десять сантиметрів довжину, запал Ф один консервування ранній самозапильний, плоди пружні, хрусткі, Печні, сорт стійкий до негоди, несприйнятливий до борошнистої роси. Регіна Ф один, консервування середньоранній п'ять нуль днів, партенокарпічний, має імунітет до більшості захворювань, смакові якості відмінні. Фотогалерея. Сорти і гібриди для відкритого ґрунту. Спарта Ф один, ранній гібрид, відрізняється сверхурожайністю і ніжним смаком. Сорт огірків Запал Ф один, несприйнятливий до борошнистої роси. Сорт Разносол Ф один, високоврожайний гібрид, що володіє солодким смаком. Сорт огірків Єрофей відрізняється високою стабільною врожайністю. Сорт огірків Регіна Ф один, середньоранній гібрид, плодоносить на п'ятдесят день після сходів. Сорт огірків Герда Ф один починає плодоносити через сорок днів після сходів. Ніжинський високоврожайний хворобостійкий сорт. В'язниковський тридцять сім ранньостиглий. Холодостійкий сорт огірків, призначений для засолювання. Сорти огірків для різних регіонів, незважаючи на велику різноманітність огірків, що дають урожай в різних регіонах, краще вибирати районовані сорти. Вони проявляють краще свої якості в тих регіонах, для яких призначені. Підмосков'я для Києва, Рязанської, Смоленської та Тульської областей є великий вибір бджолозапильних і самозапильних різновидів для засолювання і консервування як раннього, так і середнього терміну дозрівання. Таблиця. Огірки універсальні для Києва. Назва сорту, термін дозрівання, тип рослини, застосування дружина Ф один. Ранній бджолозапильний консервування і вживання в свіжому вигляді надія ранній бджолозапильний консервування кукуй Ф один, ранній бджолозапильний консервування боярський Ф один, ранній бджолозапильний консервування дебют Ф один, ранній бджолозапильний консервування пасамонте Ф один, ранній партенокарпічний універсальне використання слобідської Ф один, ранній бджолозапильний консервування твіксі Ф один, ранній бджолозапильний консервування Портос Ф один, ранній партенокарпічний консервування Трактир Ф один, ранній бджолозапильний консервування Партнер Ф один, ранній партенокарпічний консервування Корнет Ф один, ранній партенокарпічний консервування Розгуляй Ф один, ранній бджолозапильне засолювання і вживання в свіжому вигляді Лібела Ф один, ранній бджолозапильний універсальне використання Циган Ф один, ранній бджолозапильний засолювання єдність середньостиглий бджолозапильний універсальне використання посошок Ф один, ранній бджолозапильні засолювання паризький корнішон, ранні бджолозапильні засолювання здоровань Ф один, ранні бджолозапильні засолювання В'язниковський тридцять сім, ранні бджолозапильні засолювання вулкан Ф один, середньоранні бджолозапильний консервування дворянський Ф один, середньоранній бджолозапильний універсальне використання королівський Ф один, середньоранній бджолозапильний консервування купецький Ф один, середньоранній бджолозапильний консервування Пасадена Ф один, середньоранній партенокарпічний консервування престольний Ф один, середньоранній бджолозапильний консервування Пасадена Ф один, середньоранній партенокарпічний консервування фотогалерея.
Які огірки підійдуть для Києва? Огірки сорту Вулкан Ф один воліють суглинний ґрунт. Сорт огірків Дворянський Ф один володіє відмінними смаковими якостями, універсальний у використанні. Огірки сорту Дебют Ф один мають зелені плоди з білими смужками. Сорт огірків Єдність невибагливий і добре пристосовується до несприятливих погодних умов. Огірки сорту Здоровань Ф один дозрівають через тридцять сім — тридцять вісім днів після сходів. Огірки сорту Циган Ф один досягають маси в шістдесят — сімдесят п'ять х. Кліматичні умови Кубані краще за інших підходять для розведення теплолюбних культур. Тут висаджувати огірки в ґрунт починають на початку травня. Тепле довге літо дозволяє вирощувати урожай на два місяці довше, ніж в центральній частині України. Таблиця «Огірки для вирощування на півдні України». Назва, напрямок використання, термін дозрівання, тип рослини, чижик консервний, дуже ранній бджолозапильний Анджеліна Ф один, салатний ранній партенокарпічний Капра Ф один, консервний ранній партенокарпічний конкурент, засолювальний ранній бджолозапильний Ластівка Ф один, консервний ранній бджолозапильний Журавльонок Ф один, універсальний ранній бджолозапильний Марія Ф один, салатний ранній партенокарпічний Почіні Ф один, консервний ранній партенокарпічний Джерельце Ф один, засолювальний ранній бджолозапильний Сокіл Ф один, засолювальний ранній бджолозапильний Старкс Ф один, консервний середньоранній бджолозапильний Еколь Ф один, консервний середньоранній партенокарпічний Епілог Ф один, універсальний середньоранній бджолозапильний Єдність, універсальний середній бджолозапильний Кит, універсальний середній бджолозапильний Сонячний, консервний середній бджолозапильний Фотогалерея. Сорти, які підходять для півдня України. Огірки сорту Анджеліна Ф один добре переносять умови малого освітлення. Огірки сорту Журавля Ф один формують чотири-п'ять плодів у одному вузлі. Сорт огірків Ластівка Ф один володіє високою врожайністю і скоростиглістю. Сорт огірків Почини Ф один володіє потужною кореневою системою. Огірки сорту Сокіл Ф один має короткі горкуваті плоди. Сорт огірків Еколь Ф один придатний для збору пікулів північно-західний регіон, сюди відносяться Вологодська, Калінінградська, Костромська, Ленінградська, Новгородська, Псковська, Тверська і Ярославська області. Клімат в регіоні теплом не балує, тому для грядок вибирати потрібно тільки ранні і середньоранні сорти. Для огірків цієї місцевості характерна стійкість до коливання температур. Таблиця сорти і гібриди огірків для північного заходу України. Назва, напрямок використання, термін дозрівання, тип рослини джерельця Ф один, засолювальний ранній бджолозапильний Фараон Ф один, консервний ранній партенокарпічний Юліан Ф один, засолювальний ранній партенокарпічний надійний засолювальний ранній бджолозапильний Муромський тридцять шість, засолювальний ранній бджолозапильний Лібеле Ф один, універсальний ранній бджолозапильний Дружина Ф один, універсальний ранній бджолозапильний Дворянський Ф один, консервний середньоранній бджолозапильний Королівський Ф один, консервний середньоранній бджолозапильний Купецький Ф один, консервний середньоранній бджолозапильний Престольний Ф один, консервний середньоранній бджолозапильний Гольф один, консервний середньоранній партенокарпічний Петровський Ф один для консервування та засолювання ранньостиглий партенокарпічний фотогалерея, сорти, придатні для вирощування в північно-західному регіоні. Огірки сорту Лібеле Ф один володіють підвищеною врожайністю в кінці літа. Сорт огірків Муромський тридцять шість має плоди овально-подовженої або яйцевидної форми. Сорт огірків Джерельце Ф один практично не уражається антракнозом, бактеріозом, борошнистою росою, пероноспорозом і плямистістю оливковою. Огірки сорту Юліан Ф один мають період вегетації близько сорок сім днів чорнозем'я, широкий вибір сортів і гібридів, які пристосовані до кліматичних і ґрунтових умов чорнозем'я. Вибравши кілька видів ранніх, середньоранніх і середньостиглих рослин, можна забезпечити сім'ю свіжими огірочками на все літо і зробити запаси на зиму. Таблиця. Сорти і гібриди для чорнозем'я. Назва, напрямок використання, термін дозрівання, тип рослини весна Ф один, консервний ранній партенокарпічний дебют Ф один, консервний ранній бджолозапильний драгун Ф один, консервний ранній партенокарпічний корнет Ф один, консервний ранній партенокарпічний надія, консервний ранній бджолозапильний паризький корнішон, засолювальний ранній бджолозапильний партнер Ф один, консервний ранній партенокарпічний Портос Ф один, консервний ранній партенокарпічний Рита Ф один, консервний ранній бджолозапильний Твіксі Ф один, консервний ранній бджолозапильний Трактир Ф один, консервний ранній бджолозапильний Мадмуазель Ф один, універсальний ранній бджолозапильний Розгуляй один, універсальний ранній бджолозапильний Регія Ф один, універсальний ранній бджолозапильний Братик Іванушка Ф один, консервний середньоранній бджолозапильний Осавул Ф один, консервний середньоранній партенокарпічний Зобренок Ф один, універсальний середньоранній бджолозапильний Гольф один, консервний середньоранній партенокарпічний Воронезький засолювальний середній бджолозапильний Єдність, універсальний середній бджолозапильний Сестриця Оленка Ф один, консервний середній бджолозапильний Чемпіон Седек Ф один, консервний середній партенокарпічний фотогалерея. Огірки для вирощування в чорнозем'ї. Огірки сорту Весна Ф один виростають до сім-вісім сантиметрів, мають солодкий смак без гіркоти. Сорт огірків Осавул Ф один має мелкобугорчаті плоди світло-зеленого кольору. Сорт огірків Братик Іванушка Ф один має відмінний смак без будь-якого натяку на залишкову гіркоту. Огірки сорту Паризький корнішон мають сильнорослі кущі. Огірки сорту Рита Ф один мають мелкобугорчаті плоди з білим опушенням, На багатьох форумах городників можна зустріти позитивні відгуки про сорти огірків, які добре зарекомендували себе в Донецькій області. Таблиця сорти і гібриди, оптимальні для Донецької області. Назва, напрямок використання, термін дозрівання, тип рослини Атлантіс Ф один, універсальний ранній бджолозапильний вірні друзі Ф один, універсальний скоростиглий бджолозапильний водолій, універсальний ранній бджолозапильний Анджеліна Ф один, салатний ранній партенокарпічний журавльонок Ф один, універсальний ранній бджолозапильний капра Ф один, консервний ранній партенокарпічний конкурент, засолювальний ранній бджолозапильний ластівка Ф один, консервний ранній бджолозапильний Марія Ф один, салатний ранній партенокарпічний Почіні Ф один, консервний ранній партенокарпічний джерельце Ф один, засолювальний ранній бджолозапильний сокіл Ф один, засолювальний ранній бджолозапильний старекс Ф один, консервний середньоранній бджолозапильний голубчик Ф один, універсальний середньоранній бджолозапильний гольф один, консервний середньоранній партенокарпічний епілог Ф один, універсальний середньоранній бджолозапильний єдність, універсальний середній бджолозапильний кит, універсальний середній бджолозапильний сонячний консервний середній бджолозапильний фотогалерея, різновиди огірків для Донецької області. Зібрані плоди сорту Атлантіс Ф один не втрачають свої товарні якості протягом двох тижнів. Огірки сорту водолій висаджують після заморозків, тому що рослина дуже чутлива до них. Для вирощування огірків голубчик Ф один вибирають рівні грядки, що не продуваються північно-східними вітрами. Огірок сорту вірні друзі характеризується відносною холодостійкістю. Сорт огірків сонячний має плоди довжиною десять-дванадцять сантиметрів. Відео. Огірки сорту Атлантіс Ф один, Донбас. Для Донбасу годяться різновиди, стійкі до спеки або несприйнятливі до перепадів температур. Таблиця. Сорти огірків для Донбасу, назва, напрямок використання, термін дозрівання, тип рослини чудо хрустик Ф один, універсальний ранній партенокарпічний молодший лейтенант Ф один, універсальний скоростиглий партенокарпічний справжній полковник Ф один, універсальний ранній партенокарпічний Маша Ф один, універсальний ранній партенокарпічний Адам Ф один, салатний ранній партенокарпічний букет Ф один, консервний ранній партенокарпічний водолій, засолювальний ранній бджолозапильний конкурент, засолювальний ранній бджолозапильний ластівка Ф один, консервний ранній бджолозапильний лідер Ф один, консервний середньоранній партенокарпічний син полку Ф один, консервний середньоранній бджолозапильний соловей Ф один, універсальний середньоранній бджолозапильний фермер Ф один, універсальний середній бджолозапильний Даша Ф один, консервний середньопізній бджолозапильний фотогалерея, огірки для вирощування на території Донбасу. Огірки сорту молодший лейтенант Ф один характеризуються інтенсивним ростом і великою кількістю зав'язей. Плоди сорту справжній полковник Ф один веретеновидні, слаборебристі, з короткою шийкою і великими горками. Огірки сорту чудохрустик Ф один овальноциліндричної форми.
завужені біля верхівки. Огірки сорту Адам Ф один підходять для сезонних салатів Самарська область, для Самарської, Ульяновської і Пензенської області, а також Республік Мордовія і Татарстан виведені культури, стійкі до основних захворювань. Таблиця сорти і гібриди огірків для Самарської області. Назва, напрямок використання, термін дозрівання, тип рослини витончений салатний ранній, бджолозапильний водолій, засолювальний ранній, бджолозапильний Візниковський тридцять сім, засолювальний ранній, бджолозапильний Дездемона Ф один, консервний ранній бджолозапильний Іра Ф один, консервний ранній бджолозапильний надійний, засолювальний ранній бджолозапильний Моравський корнішон Ф один, універсальний ранній бджолозапильний Пасамонте Ф один, універсальний ранній партенокарпічний джерельце Ф один, засолювальний ранній бджолозапильний Октопус Ф один, консервний середньоранній бджолозапильний Пасадена Ф один, консервний середньоранній партенокарпічний фотогалерея, огірки, які підходять для Самарської області. Сорт огірка витончений дає багато чоловічих квіток, що дозволяє використовувати його в якості запилювача для інших сортів. Сорт огірків Октопус Ф один витривалий до спеки, стійкий до найбільш шкідливих хвороб. Сорт огірків Пасадена Ф один виведений голландськими селекціонерами. Вага одного плоду сорту огірків Пасамонте Ф один досягає сто двадцять груп. Інститут овочівництва розробив власні сорти для Білорусії, які вигідно відрізняються від імпортних побратимів. Сорт огірків Верасень, сорт Зірниця, гібрид Янус Ф один, сорт Світанак, гібрид Вяселка Ф один, сорт Слов'янський, гібрид білоруський корнішон Ф один. Ці різновиди пристосовані до місцевих ґрунтових і кліматичних умов і стійкі до ряду хвороб. Фотогалерея, білоруські культури, виведені РУП Інститут овочівництва. Сорт огірків білоруський корнішон Ф один запилюється бджолами і має тривалий період плодоношення. Огірки сорту Верасень середньопізні бджола запилюється сорт білоруських селекціонерів. Сорт огірків слов'янський має довгі батоги, довжина головної батоги сто двадцять — сто п'ятдесят сантиметрів. Сорт огірків Янус Ф один має плоди з тонкою шкіркою і чорними шипами. Крім того, у Вітебській області добре зарекомендували себе і огірки, які користуються заслуженою повагою українських городників. Таблиця сорти, які підходять для вирощування в Вітебській області. Назва, напрямок використання, термін дозрівання, тип рослини Апогей Ф один, консервний ранній бджолозапильний Астерікс Ф один, засолювальний ранній бджолозапильний Боярський Ф один, консервний ранній бджолозапильний Дебют Ф один, консервний ранній бджолозапильний Корнет Ф один, консервний ранній партенокарпічний Надія, консервний ранній бджолозапильний Осавул Ф один, консервний середньоранній партенокарпічний Королівський Ф один, консервний середньоранній бджолозапильний Купецький Ф один, консервний середньоранній бджолозапильний Дворянський Ф один, консервний середньоранній бджолозапильний єдність, універсальний середній бджолозапильний сестриця Оленка Ф один, консервний середній бджолозапильний Одес Ф один, консервний середньопізній бджолозапильний престольний Ф один, консервний середньопізній бджолозапильний Реє Ф один, консервний середньопізній бджолозапильний відео. Сорт огірків Астерікс Ф один. Білгородська область, родючі чорноземні ґрунти і досить тривале літо представляють хороші умови для вирощування огірків. З безкрайнього різноманіття сортів можна виділити кілька найпопулярніших. Таблиця сорти для Білгородської області. Назва, напрямок використання, термін дозрівання, тип рослини Астерікс Ф один, засолювальний ранній бджолозапильний весна Ф один, консервний ранній партенокарпічний драгун Ф один, консервний ранній партенокарпічний здоровань Ф один, засолювальний ранній бджолозапильний братик Іванушка Ф один, консервний середньоранній бджолозапильний Волгодонський двісті тридцять один, універсальний середньоранній бджолозапильний Діана Ф один, засолювальний середньоранній бджолозапильний Осавул Ф один, консервний середньоранній партенокарпічний засолювальний засолювальний середньоранній бджолозапильний Воронезький засолювальний середній бджолозапильний фотогалерея. Огірків для Білгородської області. Сорт огірків Астерікс Ф один має зелену шкірку з середньою плямистістю і білими смужками. Сорт огірків Волгодонський двісті тридцять один плодоносить на сорок п'ять сорок дев'ять день після повних сходів. Огірки сорту Діана Ф один довго зберігають товарний вигляд і не втрачають смакових якостей відео. Найбільш популярні сорти огірків YouTube Вач, сім відгуки городників. Садівники і городники охоче діляться в мережі досвідом вирощування огірків, їхні поради та рекомендації часто корисні. З форумів можна дізнатися про нові сорти і гібриди, але перш ніж купити і посадити новий сорт, необхідно уважно вивчити інформацію і подумати, чи підходить він до ваших умов. Початківцям корисно почитати і послухати відгуки досвідчених городників. Чудові огірочки, гібриди Престиж, Конні і Мазай, щороку саджу їх і незмінно задоволена результатом. Вони невеликі, ранні, врожайні і вид на будь-який смак. Мені більше подобаються огірки горкуваті, як Конні і Престиж, мамі для засолювання більше до душі редкобугорчатий Мазай. Але це вже справа естетики. Гладкі, лисі огірки мені взагалі не подобаються, а смак у всіх цих огірочків чудовий, без гіркоти саме те і для їжі, і для засолювання. Алісахт. Чудо Ооротріуфоріум, Вівтопіц дев'ять сім три сім один два чотири в парниках. На жаль, без гібридів не обійтися, я завжди саджу вісімдесят сортів і часто сорт вельми середненько плодоносити в один рік, на наступний вражає врожайністю і навпаки.
Є, звичайно, такі сорти, які розчаровують відразу і назавжди. Цього року садила цунамі, салатний, написано, що дуже скоростиглий і урожайний, так він, розсадою саджений. Почав плодоносити одночасно з тими сортами, що після насінням були посаджені, та й врожайність нижче середнього, шкода було зайнятого місця, Аніка теж не порадував, дуже швидко захворів, літо дощове і прохолодне, морсу ахтп. Форюм дача рюфорюм вєвтопіц п'ять чотири, ну а самозапильні гібриди, які здобули численну любов дачників, це, безсумнівно, Маша Ф один і Герман Ф один. Перші плоди з них можна збирати вже через тридцять п'ять-сорок днів, вони не бояться різниці температур, використовуються як для салатів, так і для консервування і практично не хворіють. Примавера в Арок Сірюфорюм Топіц шість два чотири чотири, правильний в Борсемян Огурцов форум рекоменд пади с два нуль. Цього року я вперше садила огірки, посадила партенокарпічні сорти, зятьок і теща. Урожай був хороший, огірочки дуже смачні, нічим не хворіли, росли вони у мене під плівкою, хоча під плівкою, це голосно сказано, просто поставили на грядку дуги і прикрили плівкою. До кінця червня плівка була порвана вітрами і дощами. На цій же грядці я посадила і запилюються сорти огірків, теж росли непогано солкахтс. Форюмгою серю триац шість шість нуль нуль, пади шість граньостиглих, хороший запал Ф один. Це партенокарпічний гібрид, створений спеціально для відкритого ґрунту. Він характеризується високою врожайністю, плоди без гіркоти, без насіння і, відповідно, без пустот всередині, що ідеально підходить для засолу. Плоди корнішонного типу довжиною близько десять сантиметрів, циліндричної форми, з великими горками, темно-зеленого кольору. Вирощування цього гібрида у відкритому ґрунті не створює клопоту, так як садиться рослина фростил горизонтально. Цьому сприяє гарне розгалуження стебла, що, в свою чергу, є стримуючим фактором для росту головного стебла. Запал Ф один вирощують за допомогою прямого посіву насіння в ґрунт або розсадою, стійкий до кореневих гнилей і справжньої борошнистої роси. Борзем п'ять нуль хтс в Арок Цірюфорюм Топіц шість два чотири чотири. Правильний вибір насіння огірків форум рекоменд. Відео поради досвідченої дачниці по вибору насіння для теплиці і відкритого ґрунту. Вибираючи сорти огірків, орієнтуйтеся на свій смак і керуйтеся описами на упаковці, знаючи особливості та враховуючи умови вирощування, можна вибрати відповідні різновиди, віддавайте перевагу районованим сортам і гібридам.